Вітаю! Мене звати Анна Колівошко і це спецвипуск новин на телеканалі «Погляд». Сьогодні говоримо лише про вибори президента України дві тисячі дев'ятнадцять. Перебіг голосування на Київщині, результати екзит-полів та порушення під час виборчого процесу. Про все це далі. Перше порушення. У Васильківському районі вчасно не відкрилася виборча дільниця. Про це повідомила поліція Київської області. Кажуть, причиною стала відсутність деякої виборчої документації. Решта дільниць почала роботу вчасно о восьмій годині ранку. Ми вирушили до Бородянки, Макарова, Бучі, щоб подивитися, як відкрилися дільниці. Перші новини з цих виборчих дільниць. Дивіться далі.
Рівна восьма ранку. Виборча дільниця під номером дев'яносто шість у Бородянці розпочала приймати своїх перших виборців.
На ранок всього вісімдесят шість людей прийшло проголосувати. Це на дев'яту годину. Ви самі бачите, люди підходять. Яка буде явка, буде ясно в кінці дня. Почали роботу без ускладнень, без ніяких ексцесів в штатному режимі.
Під час нашого перебування на дільниці порушень зафіксовано не було. Десята ранку, селище Макарів. У територіальному виборчому окрузі номер дев'яносто один люди вже активно голосують. За списками на дільницю має прийти дві тисячі чоловік.
Ну, на дев'яту годину вона була приблизно десь біля п'яти відсотків по, по наших даних. Зараз десять з половиною на десяту. Ну, зранку активність дуже велика, тому що ми, по-перше, розташовані в центрі міста, плюс до цього тут дуже багато, е, е, ну, по, по списках навіть ви можете побачити, дуже багато вулиць, дуже великих вулиць, тому, в принципі, з початку дня дуже весело.
На дільниці порушень також не зафіксовано.
На годиннику одинадцята тридцять п'ять ми приїхали до міста Бучі. Зараз ми знаходимося біля центрального будинку культури. Тут одразу працює дві виборчі дільниці. Перша – це тридцять два дванадцять шістдесят два. Давайте дізнаємося, як тут проходять вибори президента.
Під пильним наглядом спостерігачів мешканці Бучі один за одним віддають свої голоси за майбутнього президента. За списком тут мають проголосувати близько півтори тисячі осіб. З них триста шістдесят два вже зробили свій вибір.
А чи виникають якісь проблеми під час реєстрації?
Виникають, виникають. Ви знаєте, люди часто не знаходять себе у списку виборців. Оце така найпоширеніша проблема. Ви розумієте, на день, коли відбуваються вибори, ми вже не можемо від, вносити зміни у список виборців. Тому після виборів Ця людина має звернутися до відділу Державного реєстру виборців.
Поки тут все спокійно, рушаємо в сусідню дільницю. В залі справжній аншлаг. Черги виборців розтягнулись аж до самого виходу. Ця дільниця є однією з найбільших у місті.
Ну, бо у нас велика дільниця розрахована на дві тисячі людей, от, от, тому явка велика. Зараз на даний момент приблизно шістсот людей.
Ми попитали людей, за кого вони голосували.
За Зеленського. Ну, не знаю, думаю, що може краще буде, щось поміняється в країні.
За майбутнє щастя для всієї України. Так? <laughs>
Дільниці працюватимуть до восьмої години вечора.
А у Білій Церкві передчасно зірвали пломбу з урни для голосування. п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель, який працює офіційним спостерігачем на дільниці, вирішив перевірити пломбу на міцність. Як усе було, зараз з'ясовує слідчо-оперативна група. Нагадаю, відкривати урни дозволено лише після голосування о двадцятій нуль нуль. Партія екс-голови Ірпеня «Нові обличчя» проводить приховану агітацію перед виборчими дільницями. Молодики роздають листівки на дитячі турніри з логотипами політичної сили. Їх бачили у Вишневому, Ірпені, Бучі та Гостомелі. На провладному сайті міста «Правда Ірпеня», яким, імовірно, володіє перший заступник голови партії «Нові обличчя» Петро Щербина, який до того ж був піар-радником колишнього міського голови Ірпеня Володимира Карплюка, з'явилася інформація, що начебто Ольга Айвазовська, голова правління Всеукраїнської організації громадського контролю за виборами «Опора», не вбачає в діях партії порушення виборчого права і запевняє, що агітації на друкованих матеріалах, які роздають перед дільницями, немає. Адже у листівках не вказані імена кандидатів у президенти. Проте нам пані Айвазовська каже, що нікому коментарі з цього приводу не давала.
Я не бачила ніякої ситуації, якій би я давала роз'яснення. Ні листівок, ні нічого. У нас є обласні координатори для цього.
Нагадуємо, що голосування на виборах є таємним. Заборонено фотографувати та знімати виборця в кабіні для голосування. Не можна робити селфі зі своїм бюлетенем та показувати всім присутнім, за кого ви віддали свій голос. Адже це може розцінюватись як агітація. Категорично забороняється проводити до кабінки голосування будь-яких сторонніх осіб, навіть найближчих родичів. Якщо ви стали свідком порушення на виборчій дільниці, потрібно повідомити про це голову виборчої комісії, офіційних спостерігачів та поліцію. Перші результати національного екзитполу будуть представлені о восьмій годині Фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, Київським міжнародним інститутом соціології та Українським центром економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова на спільній прес-конференції «Національний екзитпол дві тисячі дев'ятнадцять».
Опитування проводилося серед тих, хто вже проголосував. До попередніх результатів не входитимуть дільниці, що знаходяться за кордоном, у в'язницях, лікарнях, військових частинах, а також не включатимуть опитування серед тих, хто голосував вдома. Загалом це шість цілих два десятих відсотка від загальної кількості виборців. Ми продовжимо відслідковувати перебіг подій у Київській області. Наступний випуск новин чекайте о двадцять першій годині. У ньому ж ми повідомимо результати національного екзитполу станом на вісімнадцяту. До зустрічі!